Ми продовжуємо серію сюжетів, присвячених міжетнічній толерантності. Цього разу мова йтиме про засоби масової інформації, котрі мають колосальний вплив на свідомість населення, а отже можуть як поглиблювати існуючі стереотипи, так їх і розвінчувати. Яка роль журналістів у цьому питанні? Дивіться далі.
Експерти зазначають, що найбільше на формування стереотипів після родинного виховання та школи впливають саме засоби масової інформації.
Пояснюється це, напевне, тим, що е, дуже багато інформації пересічні люди все ж таки отримують з засобів масової інформації, так? Чи то з газет, чи з телебачення, чи з радіо. Е, і ми можемо наводити приклад, наприклад, людей старшого покоління, е, які до сих пір свято вірять в те, якщо так написано в газеті, значить воно правда. Так? А якщо так написано в газеті, значить воно так і є, а, а не якось інакше.
Досить часто редактори газет, аби привабити читача та зробити новину сенсаційною, використовують заголовки, які відкрито дискредитують ту чи іншу націю. Наприклад, цигани вкрали дитину чи грузини-барсеточники промишляли на Калинівському ринку.
Це є достатньо негативна річ, оскільки засоби масової інформації в такий спосіб вони прив'язують окремого правопорушника, так, чи злочинця до всієї етнічної групи. Але ж ніхто не сказав, що барсеточників нема серед українців або представників інших етнічних спільнот.
Разом із тим, журналісти Буковини, працюючи на території краю, де компактно проживає багато національних спільнот, таких речей намагаються уникати, а тому навіть прописують внутрішні правила написання подібних матеріалів.
В нашій газеті це записано у правилах вимог до журналістів, що вони не мають права акцентувати увагу на таких питаннях, наприклад, що там грузин чи румун чи українець скоїв той чи інший кримінальний злочин. Тобто потрібно вказувати, що громадянин такої-то країни вчинив таке чи таке правопорушення, щоби не ображати людину такий, таким чином або якийсь етнос.
У цьому контексті надзвичайно важливо, аби кожен журналіст та редакція, в якій він працює, усвідомлювали та розуміли проблему існування стереотипів та важливість продовження хорошої буковинської традиції толерантності.
І якщо ЗМІ будуть такі речі провокувати, то це може викликати будь-які негативні реакції. Ці відносини національні, релігійні чи расові – це дуже тонка суспільна матерія. Якщо її, до неї підійти досить грубо, з сокирою, можна спровокувати будь-який конфлікт в майбутньому буквально на рівному місці.
Окрім цього, надзвичайно важливо, аби самі читачі чи глядачі не піддавались порушенням журналістської етики. І коли у заголовку мова йде про одного представника національної спільноти, який, до прикладу, порушив закон, то вважати усіх правопорушниками просто не варто. Oksana Denysyuk, Андрій Соколовський. Час новин. Chernivtsi.
Якщо вас зацікавили теми наших сюжетів та проблематика етнонаціональних стереотипів, свою думку ви можете висловити, зателефонувавши нам до редакції за номером, який зараз на ваших екранах.